Значить, справа в тому, що в дві тисячі десятому році міська рада прийняла рішення про те, ще попереднього скликання, щоб зробити кіноцентр, в-, готуючись до сімдесятиріччя Івана Миколайчука, зробити там кі-, кіно, культурний центр імені Івана Миколайчука. Розпочалися роботи, виділені кошти були в дві тисячі одинадцятому році для того, щоб завершити ці роботи. Роботи розпочалися, але ви знаєте, які події відбулися півтора року тому, е, коли, е, стався переворот і захоплення влади регіоналами в Чернівцях. Це, це було похоронено. І де сьогодні депутати від Фронту змін задавали питання, а де ж ті кошти, які виділялися на, е, ремонт і функціонування кінотеатру? Ніхто не знає. Кінотеатр мав бути. Вони не знають, хто такий Ми-, Миколайчук для, не тільки для України, а для Буковини, де, не тільки для Буковини, для України і для світу. Це Іван Миколайчук, я кажу, це автор і о, засновник українського поетичного кіно, єдиного, можливо, і неповторного. І не шанувати це, це я не знаю, ким треба бути, щоб забрати ці гроші. Я не знаю, на, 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 на що там. Я кажу вам те, що є, підписуюсь під кожним словом. Кінотеатр мав бути до п'ятнадцятого червня, до дня народження Івана Миколайчука. От, от вам покращення сьогодні.
Дякую.